Люди бояться купувати. Січень 23-го і січень 24-го – це відсотків на 40-45 більше. Київ переповнений, просадки в оренді взагалі нема. Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас аналітика, як ми розпочали 2024 рік і які показники були у січні. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! І що нам показує аналітика? Аналітика нам показує те, що рік розпочався краще, ніж ми думали про нього. Січень був досить непоганим, і оренда, в принципі, взагалі не просіла. Я б сказав, що вона залишилась на рівні вересня-листопада 2023, тому, в принципі, я задоволений показниками оренди і, в принципі, попит на ринки він залишився. Що ж у нас відбулося з продажами? Опять, ви розумієте, ми готуємося до лютого. Тут є деякі у нас просадки, люди переносили частину угод, хтось боявся. Активність в продажах була слабкіша, десь на рівні липня, тобто на рівні найгіршого місяця після, я маю на увазі після січня і лютого 23-го. Це був найгірший місяць. Десь на цьому рівні у нас, ви якщо бачите показники, був попит на квартири в купівлю. Але це зрозуміло. Ну, в принципі, початок року, всі, хто хотів, встигли зробити це наприкінці. Початок року – це якісь нові плани, нові ідеї там для бізнесу і так далі. Тому нерухомість зазвичай продаж трошки відчувається. Давайте подивимося на середній чек, тобто на те, наскільки змінились ціни. Ну, тому що це, ну, і попит на що зараз у нас найбільше. Я вам скажу, що досить нормально йдемо, десь на рівні вересня середній чек. Тобто, якщо дивитись на це, я вам можу сказати, що січень був в оренді, середній чек не просідав. І, ну, я маю на увазі, так, восени було трошки краще середній чек, але в середньому нормально, тому просадки в оренді взагалі нема. Ну, тут ви повинні ще розуміти, що не вистачає в Києві, ми беремо тільки Київ, в Києві не вистачає трошки житла, тому що 2 роки Ну от, як в Київміськбуді, да, якщо ви не дивились, подивіться про це матеріал наш. Ну, не будувались. Дуже багато забудовників просто забили, хтось імітує, хтось будує. У нас є і така рубрика, подивіться, хто ж реально імітує, хто будує. Тому ці 2 роки просадки, тобто ми недополучили десь 90% нерухомості, яка у нас повинна була бути у 2022-2023 році, ми її недополучили. Понятно, попит впав, але ж, ну, не на 90% в оренді, наприклад. Да, в оренді там падіння середнє, якщо ми будемо дивитись, ну там може там відсотків на 30 в оренді впав попит, якщо ми порівняємо з 2021 роком. Маю на увазі, якщо ми будемо брати попит всього ринку. Але нових квартир не здавалося. Тому саме тут ми відчуваємо, що от із-за нестачі нема іншого вибору, просто людям як вибирати те, що залишилось на ринку. А от з продажами трохи інша ситуація. Саме тому от ми зараз можемо відкрити середній чек у продажах, він у нас також іде стабільний, але люди бояться купувати. Тобто, я не знаю, там платить за оренду там 3-5 тисяч доларів для людей більш безпечно, ніж купувати там, ну, за 300-400 тисяч доларів ту ж саму квартиру. Тому оренда навіть дорога, вона більш затребувана, і у нас вистачає клієнтів, які готові платити високі чеки і за будинки, і за квартири, але купувати, на жаль, не готові. Тому що коли ти розумієш, що може прилетіти будь-де і будь-коли, слава нашим ППО, що вони захищають, і Київ є досить захищеним регіоном, але ви бачите, що і ці шахіди, і ці ракети постійно, і навіть їх і збивають, вони постійно десь падають, йдуть руйнування. Ми бачимо, як на Голосієво був цей прильот, ми бачили воронку від падіння біля північної частини Києва. Да? Тому це все воно буде, як хочемо ми чи не хочемо, впливати на показники і на сам ринок. Що хочу ще сказати, що нестандартного я побачив в січні. Попит, тобто, я так розумію, із-за того, що Київ, я б сказав, переповнений, і дуже багато людей з усієї країни, особливо з північних територій, приїхали в Київ, вони зробили попит, особливо на оренду, досить стабільним, і ми бачимо, що традиційне падіння там перші 2 місяці там, ну, на 10% ми інколи бачили, що падало, ну, повинна падати вартість, ну, і вартість, а вартість падає коли падає попит. Да? Він не відбувся в оренді взагалі. І це мені досить цікаво. Якщо порівняти, ну, щоб було зрозуміло, січень 23-го і січень 24-го, то це відсотків на 40-45 більше, тобто попит збільшується, і це не може не радувати нас. Тобто це я радію, коли бачу такі цифри. І навіть якщо ми порівняємо продажі, да, вони були досить слабкими, якщо, ну, але подивіться на січень і на лютий 2023-го, ви побачите, що цифри також на 40-50% краще. Тому в умовах війни наш ринок, він досить стабільний. Досить стабільний, я маю на увазі, реагує. Люди звикли вже, і навіть у нас угоди відбуваються і під час обстрілів, і вже навіть єдине, що зараз, напевно, нам заважає робити угоди вчасно, і в нас запізнюються інколи наші або продавці, або покупці. Коли ТЦК тероризує їх, перевіряє документи, робить ці мобільні блокпости, це дійсно проблема найбільша, напевно, яка зараз є, не рахуючи нашого північного сусіда. Да? Тому скажу вам так, друзі, ринок є, тому вкладати можна, але з головою. Диверсифікуйте свої ризики. Не можна всі гроші тримати в одному кошику. Частина грошей дійсно інвестуйте там, де ви живете, а частину там, де ви б хотіли, щоб ваші діти жили, або де на 100% ви будете впевнені, що ця нерухомість буде ліквідною, залишиться цілою і буде приносити вам або гроші, або буде таким запасним аеродромом для вас, для того, щоб в будь-якій несприятливій ситуації ви могли повернутися або переїхати в цю нерухомість. Мрієш про власний бизнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху. Ну що, друзі, це вся статистика, яку я вам підготував за січень і, в принципі, за початок 2024 року. А ви підписуйтесь на канал, не забувайте донатити, це досить важливо, це дуже важливо. Коли не вистачає, коли у нас є снарядний голод, ми розуміємо, що наших хлопців потрібно захищати. Куди саме машини чи дрони, навіть білизна для жінок, для тих, хто воюють у нас на передку, це все важливо, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока. Не це до евакуа... <laughs>